Як ти рекомендуєш своїм клієнтам, або, я говорю навіть не клієнтам, а всім твоїм підписникам, а це пів нашої країни, не тільки нашої, як ти рекомендуєш пити воду так, щоб це було не маразм з там 5-3 літрами води, а дійсно відповідало дійсності?
Ну, по-перше, я дуже часто кажу про те, що перебір так само погано, як і недобір. Тобто можуть бути і втрата свідомості, і ну, коротше, безліч негативних моментів, які такі самі негативні, як і недобір води. Є 50 на 50. Ми беремо свою вагу і множимо її на 20. Я важу 60 кілограмів, множу на 20 і отримую 1200. 1200 мілілітрів – це те, скільки я маю випити чистої, просто базової води з водою. Але 1200 в мене потрапить із їжею, бо вся їжа абсолютно там огірок на 98% складається із води. Там хліб – це хліб з водою, це сухарик з водою, а сухарик – це той самий хліб з тими самими там калоріями, мікроелементами, але просто без води. Тобто ми велику частину води отримуємо просто із продуктів. І тому і треба їсти там теж овочі, фрукти, зелень, тому що там багато води. І не треба там випивати 2 літри води, якщо ти просто звичайна там людина, да? Якщо ти тренуєшся, то, звичайно, чим більше пітнієш, тим більше тренуєшся. Якщо це жарка країна, гаряча, ти теж пітнієш, то треба поповнювати. І класний, ти сказав, спосіб – це заглядати в свій туалет. Якщо твоя сеча жовта, така насичена, прям коричнева, то піди випий склянку води. А якщо там жовтенька, все норм, молодець, розслабся, все ти робиш правильно, не стресуй. І якщо вона прям уже прозора, то це означає, що вже трошки перебір і можна прикрутити цей кранік споживання води.